Вітаю вас, малята! Ось і скінчилася зима. Чи відчуваєте ви, що вже прийшла весна? На дворі ще досить холодно. Щось не хоче йти від нас зима. А так хочеться весни, тепла, сонечка. Куди ж поділася весна? Одного разу Спиридон Черкасенко підслухав розмову зими і весни і написав про це. Ось послухайте. Насуплю я брови, говорить зима, і вітер з морозом повіє. Усе скрізь загине, рятунку нема, під снігом замре, заніміє. А я засміюся, весна одмовля, і сонце пекуче засяє. Прокинуться луки, ліси і поля, усе зацвіте, заспіває. Малята, ви зрозуміли, про що говорили зима і весна? Яка зима у вірші? Вона сердита, зла, грізна. Чого хотіла зима? Вона хотіла, щоб усе скрізь загинуло, заніміло під снігом. А якою була весна? Весна лагідна, ніжна, весела. Від її приходу прокинуться луки, ліси і поля. На них виростуть трави, квіти, з'являться жучки, метелики. Повернуться з теплих країв птахи, які будуть весело співати. На жаль, малята, іще холодно. Можливо, весна забула до нас прийти. Покличмо її. Коли ваші дідусі й бабусі були маленькі, вони просили прийти весну закличкою. Тобто вони кликали весну, закликали. Послухайте, як вони це робили. Благослови, мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати, зима в возочку, весна в човночку. Які гарні слова в цій закличці. Малята, спробуйте на прогулянці ще покликати весну. Можливо, вона нас почує і швидше прийде. Гарної вам прогулянки, до нової зустрічі!